Українська спецслужба, Офіс Генерального прокурора викрили масштабну схему розкрадання активів стратегічного акціонерного товариства «Мотор Січ». Зловмисники незаконно привласнили контрольний пакет акцій держпідприємства, продали за 650 мільйонів доларів США. Спільна слідча група СБУ та ОГП правоохоронних органів Князівства Монако, Французької Республіки в Монако затримали сина екс-президента «Мотор Січі» разом із батьком, підозрюваний у розкраданні активів підприємства. Прибутки використали для придбання елітної нерухомості в ЄС. Про це інформує прес-служба СБУ. У ході міжнародного розслідування проведено обшуки за місцем проживання затриманого на віллі у Монако та у помешканнях афілійованих осіб у Запоріжжі. Сину екс-керівника «Мотор Січі» повідомлено про підозру за статтею Кримінального кодексу України «Легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, вчинені організованою групою в особливо великому розмірі».